Всім привіт-привіт! Мене звати Надія і я рада вітати вас на своєму каналі Амілум. Це вже друге відео в крутезному проєкті від Оксани Недошитко «Іграшковий бум Літо». Розпочинаю я друге відео з нового цікавого замовлення. Вчора ввечері мені на сайті написала дівчина, що хоче замовити двох персонажів цікавих. Таких іграшок я ще не в'язала. Ну, можна сказати, в'язала, але тільки в іншому вигляді, в іншому образі. Ось, і в цей раз це будуть невеликі дві іграшки, два брелочка. І тут в мене кава, тут в мене пряжа. Вечір обіцяє бути дуже цікавим, дуже насиченим. Буду працювати і створювати красу. На жаль, майстер-класу я не знайшла на таку іграшку, тому буду знов вигадувати сама. Подивимося, що з цього вийде. Буде цікаво, тому не відключайтеся. А поки що можете написати мені в коментарях, кого я буду в'язати, як ви думаєте. Ну ось по цьому тілесному кольору я вам підскажу, що це будуть лялечки. А з цих трьох кольорових моточків дівчина ще обирає, яким кольором буде одяг. Ну, але, скоріш за все, я думаю, що буде ось цей темнесенький такий колір, синьо-зелений, найкраще підходить для цього персонажу. Тому побажайте мені успіхів, а я пішла працювати, тому що часу взагалі не вистачає ні на що. Бажаю вам вдалого дня, творчого, позитивного і щоб було багато часу вільного на творчість. Так, в мене тут замовлення, зараз працюю над ним. Написала мені дівчина на сайті, чи можу я зв'язати два брелочка по мотивам фільму, точніше серіалу «Гра в кальмара». Ось, двох персонажів вона замовила в мене, невеличких, вона хоче використовувати їх в якості брелочка, десь, сказала, до 15 сантиметрів і саме з плюшевої пряжі. Я пошукала, скинула їй приблизно, як має виглядати тіло, ну як я це бачу. Начебто їй сподобалось, тому майстер-класи, до речі, я не знайшла, тому вигадую сама ось таких маленьких, гарненьких персонажиків. Розмір десь приблизно в мене виходить 10-11 сантиметрів.
З першого разу мені вдалося вив'язати таке тіло з ручками, все пропорційно, все мені подобається. Але вони ще йдуть, ці персонажі, в таких курточках чи кофтинках, тому вирішила це реалізувати, саме зв'язати окремо таку камизельку і одягти, і пришити тут трошечки прихвачу зверху, і будуть вони начебто в таких кофтинках. Ось, і вирішила вив'язати їм зачіски одразу чорненькою ниткою за задні стіночки петель, для того, щоб за передні пізніше вив'язати волосся. Один у мене буде це Танос, це персонаж, якого я вже в'язала з напівбавовни, а це вже буде в іншому образі, саме в образі персонажа з фільму. І тут в нього будуть ще такі фіолетове волосся. Ще не знаю, як я це буду реалізовувати, з іншої пряжі, може, спробую, а може, з плюшевої пряжі вдасться це зробити. Буду пробувати, експериментувати, тому що тут вже стопроцентна творчість йде, придумаю так, як вже мені воно, фантазія моя дає. Ось це буде хлопець-персонаж, а це буде дівчина. Пізніше трошечки тут вишью їхні номери. І ось такі брелочки в мене будуть. Ще в мене є доволі міцні карабінчики, я їх замовляла з такого не сріблястого кольору, а медного такого. Сподіваюся, для цих персонажів це буде якраз прикольно, гарно, і спробую причепити, і пізніше покажу вам готовий результат. Тому зараз в мене немає багато вільного часу взагалі на старти і взагалі на творчість, тому що зараз в мене в житті деякі зміни будуть, і зараз я це все вирішую, щодня бігаю, дізнаюся все, роблю великі справи. Тому, сподіваюся, скоро вже також вам розповім, що в мене відбувається. Тому процеси в мене є, старти є, але не дуже грандіозні і такі помірні, скажімо так. Але все ж таки сподіваюся, що мені буде що вам показати, будуть готові роботи, оце замовлення, ще там щось пов'яжу. Сподіваюся, встигну зробити ще декілька цікавих іграшок, тому не відключайтеся, будьте зі мною, сподіваюсь, вам буде цікаво. Гарного вам настрою і до нових підключень!
В п'ятницю я ще трошечки попрацювала над замовленням, а вже після обіду ми вирушили на прогулянку в моє найулюбленіше місце. Ось подивіться, які гарні квіти в нас розквітли во дворі. Це мальва або дуже схожа квітка на мальву, дуже гарний колір, щороку квітне, і з кожним роком цей кущ стає все більше і гарніше. Любуюся і надихаюся. А це ви вже бачите моє улюблене місце, це аероклуб місцевий. Тут ми дуже любимо проводити час, коли є така можливість, приїжджаємо, медитуємо, дивимося на закат. Взагалі цей простір, висота, небо дуже мене притягують. Колись навіть була така мрія стрибнути з парашутом. Сподіваюся, що ця мрія ще попереду, можливо, це ще здійсниться, якщо я наважусь і якщо буде така можливість. Навіть коли я жила в Україні, то також є неподалік мого міста така місцевість, де є аероклуб, і також туди ми приїздили і дивилися на те, як парашутисти пригають, стрибають з парашутами. Це мені дуже подобається. Підтримували подружку, яка також стрибала зі своїм сином, і це просто неймовірно. Подивіться, до речі, як гарно парапланерист виглядає на закаті. І тут я вам вже показую свої готові іграшки, готове замовлення. Тут ще стирчать в мене голочки і ниточки, тому що я вишивала їм номерочки, і, як відомо, на плюшевій пряжі це не дуже зручно робити, тому я ще дивилася, чи гарно, чи рівнесенько я вишила, чи ні. Але мені здається, як для плюшевої пряжі, то ще досить непогано вийшло. До речі, клієнтка була неймовірно задоволена, вона прям в захваті, чекає вже на свою посилочку, і другу іграшку вона подарує своїй подружці. За розмірами іграшки вийшли дівчина 12 см, а хлопець 14 см із-за своєї зачіски. І ще ввечері в понеділок мені прилетіло замовлення на ось таке малесеньке авокадо. Воно в мене було в наявності, тому сьогодні вівторок зранку я підготувала їх іграшки до пакування. Зараз все швидесенько запакую і побіжу на пошту відправляти посилочки, тому що їх дуже чекають і дуже хочуть вже побачити свої замовлення.
Ось так я запакувала іграшки. Пакую я мінімалістично, але завжди намагаюся покласти щось приємне, якісь смаколики, свою візитівку і приємні якісь наліпки або ще щось. Для упаковки використовую звичайний пергамент і мотузку шпагат.
Grab my shades
Коли відправляю навіть найдешевшу, найбюджетнішу іграшку, все одно намагаюся покласти якісь дрібні цукерки, льодяники, візитівочку і якісь наліпки також.
can't name.
Тому що завжди приємно отримувати якісь бонуси. Ось так виглядають мої посилочки, пакуночки. Мені дуже подобається. Ще можна додавати туди якісь сухоцвіти, але в цей раз я залишила все саме так.
Feel the world just turning slow. Let the breeze.
Всім привіт! Під'єднуюсь до вас, щоб поділитися своєю радістю. Нарешті на моєму каналі дуже гарна цифра. Нарешті в мене 200 підписників. Цьому я неймовірно радію. Я відчуваю таке щастя, що вам просто не передати. Хоча я сподіваюся, хоча б трошечки передам вам цю свою радість через екран. Дякую вам всім, дякую кожному, хто підписався і підтримав мене. 200 найкращих, найгарніших, найталановитіших підписників в мене тепер є. Дякую щиро всім вам за підтримку, за підписку і сподіваюся, вам і надалі буде цікаво на моєму каналі. Бажаю вам гарного настрою, всього самого найкращого. Залишайтеся зі мною. Ну, а тепер перейдемо до в'язаннячка. Вже вчора завершився дуже цікавий гарний проєкт від Оксаночки Недошитко «Іграшковий бум. Літо». Щодня ми стартували з цікавими проєктами. Плани, звісно, були грандіозні, був дуже цікавий, гарний в мене список, що я хотіла зв'язати, але що встигла, те встигла. Я і цьому дуже рада. Як всім відомо, влітку плани дуже різко можуть змінюватися і переходити трошечки на інший рівень. Так вийшло і у мене, тому що в суботу і в неділю в мене був похід на ринок, і натхнення до мене прийшло в ці вихідні у вигляді 10 кг огірків. Ну і ще десь 5 кг ягід. Тому з цим всім Зі всім цим. Тому з цим всім треба було щось робити. І на це пішло дуже багато часу. І тепер в нас є огірки в баночках, ягоди тепер у нас є і в морозильці, і в холодильнику, і по баночках закатані. Звичайно, що приготоване домашнє найсмачніше, тому що в магазині такого не купиш. Думаю, що зараз багато хто з дівчат саме займаються такими справами. Дуже цікаво, до речі, буде послухати, або, може, хтось напише в коментарях, чим ви займаєтесь, чим ви запасаєтесь, або, може, навіть рецептик дуже цікавої заготовочки на зиму. Буду дуже вдячна. До речі, в кінці відео поділюся з вами, як я заготовлюю зелень в морозильці. Такий спосіб мені дуже подобається і потім дуже часто стає в нагоді. Ну а тепер покажу вам трошечки, що я встигла зробити за цей чудовий період, і поділюся з вами своїми результатами. Є декілька готових робіт, а також є стартики, які я ще буду дов'язувати і ділитися цим вже трошечки пізніше. Так, ну що ж, як би мені не хотілося встигнути трошечки більше, зв'язати більше і показати гарний результат, але тягнути вже просто немає куди. Сьогодні вже середа, 23 липня, і я під'єднуюсь до вас, щоб показати, що я встигла зробити за період чудового марафону. До речі, мені здається, якщо б я не нав'язувала багато деталей на велику кількість іграшок, то я би встигла зробити більше готових робіт. Але, ну, так вже як є, нічого тут не поробиш. І в мене з готових робіт є ось такі чудові йодики. Я вам вже їх показувала, я їх зв'язала, ви вже бачили у кількості двох йодиків. Тільки в цей раз я їх вже дооформила, зробила їм брівки, посмішку. І ще в мене з'явився один красень. Ще одного йодика я зробила, і тепер в мене є три зелененьких чудових хлопчика. Але не тільки зелені в мене є в наявності, тому що в мене з'явилася вчора і ще ось така рожева дівчинка. Оксаночка Недошитко мені, до речі, писала, що їй цікаво подивитися, як йодик буде виглядати в рожевому кольорі. Ось так він виглядає. Дуже мені подобається, дуже милесенький такий, милесенька така дівчинка. До речі, дуже мені подобається таке поєднання рожевого з ось таким бежевим. Колись я в'язала одяг для бебі-йодів з коричневої пряжі, але пізніше змінила на такий колір, і мені цей більш подобається. Такий він ніжний, нестандартний і дуже цікаво виглядає.
Ось такі веселі йоди в мене вийшли. Вони завжди потрібні, їх дуже швидко забирають на ярмарках, купують, тому вирішила я їх підв'язати побільше. Ну, цей, можна сказати, марафон я присвячую бебі-йодам. І ще в мене є, так як я стартувала, все ж таки не сиділа, є в мене ось такий кошик з нав'язаними детальками ще на деякі іграшки. Тут, як ви бачите, нав'язані детальки на бебі-йодів, ще двох планую зв'язати зелененьких і ще одну рожеву. Таку кількість я собі планувала і буду над цим працювати і пізніше дов'язувати і показувати вам вже в інших відео. І також я нав'язала деталі на Пікачу. Також хотіла зв'язати пікачушок в кількості 4 іграшок, але поки що встигла зв'язати тільки вушка і верхні лапки. Ось. І тут в мене ще є два проекти з плюшевої пряжі. Це персонажі з мультика, так як я для себе обрала таку тему мультгерої. І це будуть персонажі з мультику про Вінні-Пуха, американський мультик. Ось такі в мене результати. Хотілося б, звичайно, більше, хотілося б краще, але насправді я дуже радію, що я встигла хоча б зробити це. Бажаю вам творчого настрою, натхнення, всього самого найкращого, нехай всі ваші плани обов'язково здійснюються. Бережіть себе і всього самого найкращого. До нових підключень. Пока-пока! Ну а зараз настав час для бонусу цього відео. Зараз я вам покажу, як я готую зелені кубики замороженого кропу. Зелень з ринку я обов'язково промиваю водою з содою і потім просушую паперовими рушниками. Відділяю кріп від стовбуру і дрібнесенько нарізаю, а стовбур не викидаю, так як далі з нього буду варити бульйон, яким буду заливати кубики. Ось так дрібнесенько в мене виходить, і ось так виглядають стовбури. Тут буду їх далі варити. Для заморозки буду використовувати ось таку форму. Кріп укладаємо дуже плотно у форму, приминаємо дуже гарнесенько пальцями, щоб сформувати кубики.
Поки розкладаю кріп по формочках, в мене на вогні вже стоїть і кипить бульйон з стовбурів. Я приблизно додала десь 2 склянки води, і около 5 хвилин він має покипіти. В цей час розтоплене сливочне масло я додаю до формочки. У кожний кубик я додаю по одній чайній ложці розтопленого сливочного масла. До речі, ще можна в цей рецепт додати часник, перетерти його, перемішати з зеленню і так само розкласти по формочках, залити маслом, а пізніше, коли бульйон вже буде готовий, у кожний квадратик додати трошечки бульйону. Далі заливаємо ці кубики відваром зі стовбура кропу і десь приблизно по 2-3 чайні ложки я туди додала, так, щоб воно застигло і тримало гарну форму. Ну ось і все. Далі ставимо в морозилку, а як воно все добренько замерзне, можна пересипати в пакетик і за необхідності процедуру можна повторити. А на вечір, як ви вже бачите, погода знов нас порадувала грозою. Блискавка, грім і дуже свіже повітря, таке, що навіть ввечері прийшлось дістати тепле одіяло. Дякую всім, що були зі мною, дякую вам за неймовірну підтримку, кожного ціную, обіймаю, люблю, цілую. Всім гарного настрою і до нових цікавих підключень. Пока-пока!